У Києві взялися за покращення підземних переходів. Багато з них у плачевному стані. Брудні, пошарпані і без освітлення. Міська влада планує переглянути умови передання переходів в оренду інвесторам. Нові договори міститимуть жорсткіші вимоги і, зокрема, передбачатимуть капітальний ремонт тунелів. Богдан Бур'яненко розкаже більше.
Це не свіжа зелень на грядці, а решітка з левостоку підземного переходу. Пішохідний тунель на розі вулиць Гетьмана і Виборзької заростає рослинами та розсипається на очах. Люди намагаються цього місця уникати, втім перебігати шестисмугове шосе – не найкращий вихід.
Если посмотреть, то, конечно, не очень приятное зрелище.
Не дуже. А так взагалі, ну, пройти можна. Тут більш-менш відремонтували, там теж. Ну, треба, щоб було краще.
Комунальники визнали цей перехід аварійним. Тут відсутнє нормальне освітлення. Лампи виставляють торговці вдень, вночі працює кілька світильників. У Солом'янському ШЕУ звертались до інвестора, який опікується цим переходом. Той пообіцяв навести лад.
Ми, да, з нього звернулися з офіційним листом. Е, На цьому тижні у нас закінчиться обстеження е, ос- е, цих всіх переходів і складання відповідного дефектного акту, які роботи необхідно там зробити, і е, буде, е, за словами інвестора, розпочато роботи.
Аби не доводити підземні переходи до незадовільного стану, у КМДА розробляють нові вимоги передачі таких об'єктів інвесторам. Договір буде жорсткішим і дещо вигіднішим для міста. Презентують перше напрацювання за днів десять.
Ті умови договорів, які вони зараз є, вони більше вигідні для інвесторів, але не надто вигідні для громади. Я дав доручення підготувати, створити робочу групу та напрацювати нові умови договору чи зміни до них з тим, щоб ми гарантовано мали належно утримані переходи.
У нових правилах передбачать і підвищення доступності переходів людям на візках. У першу чергу безбар'єрне середовище облаштують у центральній частині міста. Цьогоріч планують встановити автоматичні пандуси на станціях Борщагівської лінії швидкісного трамваю, а також на Контрактовій площі. До речі, уже почали працювати над спеціальними ліфтами на Майдані Незалежності. Адже ті підйомники, які встановили біля сходів після реконструкції площі, не підлягають ремонту.
Прийнято рішення комісією щодо розгляду можливості встановлення саме ліфтів антивандальних, які будуть працювати цілодобово, які не будуть потребувати втручання людини чи то оператора.
У КМДА також ініціюватимуть розслідування з приводу так званих пустих звітів від інвесторів про виконану роботу. Адже відомі факти, коли вартість будівельних матеріалів за документами коштує у кілька разів дорожче, ніж ринкова. Наприклад, у Дніпровському районі підприємець для ремонту переходу купував пісок за ціною у дванадцять разів вищою за середню. Компанії і чиновників, які проводили такі махінації, притягуватимуть до відповідальності. Богдан Берненко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.